Доброго дня! Знаєте, в такий осінньо-зимовий період дуже сильно люблю вінігрет. Дуже часто люблю вінігрет, вітамінний, знаєте, і на роботу візьмеш, там все таке наїдаєшся. І частенько його роблю в осінньо-зимовий період. Тому сьогодні також буде вінегрет. Червоний бурячок. Купую вже приготований. Не, не варю, не готуюся, навіть не морочу з тим голову. Помила п'ять картошинок, в кульочок, мікроволновочку. На три хвилинки. І вони готові. <laughs> Так, обов'язково синя квасолька, цибулька і мамуськіни огірочки. <laughs> До речі, люблю вінігрет з огірочками. Дуже багато хто любить вінігрет з капустою квашеною або такою. Ну, я люблю з соленими огірочками, тому роблю з соленими огірочками. Картопелька приготувалася. Дивіться, одна навіть поморщилася і друга. Така м'якенька, гарненька. Мікроволновка делає діло. п'ять минут і все готово. Поки готувалась картопелька, бурячок уже поріжений, цибулька почищена. Переходимо до огірочків. Так, цибулька вже мілкенько-мілкенько покришена там. Туди ж додаємо квасольку. Люблю, до речі, таку саме темну. Добренька вона мені ця. Ну і звісно ж, куди без мамуськиних огірочків. Це шедевр. Я вам чесно кажу, це шедевр. Це нереально. Додаємо. Кришимо мілкенько і туди ж, у вінігретик. Так, огірочки там, картопелька там, трошечки присолила. Олійка. Бачите в мене ця з України олійка. Даю олійки. І перемішуємо то все. Ну що ж, дивіться, який красавчик. Хто за вінігрет? Це смакота. М-м-м. Вона рекомендує. Ну що, хто ще любить вінігрет? Ну давайте в коментарях. Наклоцали. Хто ще любитель таких салатиків? Ага, в кінці треба сказати, підписуємося на канал Сонячна. <laughs>